Після перерви в більше як півроку знову повернулися до судової зали. Родина з Радивилова просить покарати лікаря, який, на їх думку, винен у смерті 39-річної жінки. У 2020 році Наталія Лукащик потрапила до однієї з лікарень області, де їй видалили щитоподібну залозу. За орієнтовно 5 годин після операції жінці стало зле, і того ж вечора вона впала в кому.
Ми теж все знаємо зі слів свідків. Жіночки, яка теж лежала в палаті з Наташею, вона стала задихатися. Вони почали гукати на допомогу, поприбігали медсестри. Ну, Наташа посиніла в минуті. 2 тижні вона пролежала в реанімації, в комі, вже в тяжкій комі. І таки з неї не вийшло.
Рідні винним у смерті жінки вважають лікаря-анестезіолога, який того вечора чергував і вчасно не прийшов до пацієнтки.
Коли отримавши дзвінок від чергової медичної сестри, що людина втратила свідомість, синя задихається, що в неї настала асфіксія, фактично людина задихається. Пан Бучак в той час спокійно собі спілкувався по мобільному телефону більше 10 хвилин, про що відповідні докази, які подавалися в суді першої інстанції, ніяким чином не прореагував, а натомість послав лікаря-інтерна, яка фактично прийшла і через недостатність своїх знань не змогла інтубувати хвору, не змогла надати належну медичну допомогу.
Більше 2 років справу про неналежне виконання професійних обов'язків розглядали в Рівненському міському суді. Влітку 2023-го лікаря визнано невинним. Не погодившись з цим, і прокурор, і потерпілі подали апеляційні скарги.
Апеляційних скарг було дві. Була апеляційна скарга прокурора, а також була апеляційна скарга нас як потерпілої сторони. Були не згідні з тим, що суд першої інстанції фактично дослідивши ті докази, які були подані стороною обвинувачення і нами як потерпілими, він їм не дав належну правову оцінку. Натомість просто констатував факт наявності таких доказів, жодним чином їх не обґрунтував, чому були вони не взяті до уваги, а виніс виправдовувальний вирок.
Під час розгляду апеляції прокурори, представник потерпілих просили провести повторне дослідження доказів. З цим погодилися всі сторони справи. Однак сторона захисту не згідна з позицією про недостатньо досліджену доказову базу.
Я також ставив питання про повторне дослідження цих доказів, однак, чесно кажучи, не можу погодитися з аргументом прокурора про неповноту їх дослідження. Вони досліджувалися, були свідки, докази. Кожна сторона мала право звернути увагу в доказах або задати питання перекресний допит свідків. Тому
То ви
не погоджуюсь з
То
заперечуєте чи погоджуєтесь?
позицією прокурора, ваша честь. Не погоджуюсь.
погоджуєтеся?
Колегія суддів вирішила знову дослідити докази, починаючи з допиту свідків.
Колегія суддів ухвалила клопотання прокурора про дослідження доказів, починаючи з допиту Свідків задоволити. В зв'язку з цим <clears throat> оголошується перерва.
Наступне засідання відбудеться 22 квітня. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.